Наші вітання в ефірі програма «Актуальна розмова». Мене звуть Олександр Іващенко. Сьогодні в нашій студії солдат п'ятої окремої штурмової бригади Ніколас Дубінський. Наші вітання. Слава Україні!
Вітаю. Героям слава.
Е, Ніколас, ну, власне, ти сьогодні повернувся е, в свою телекомпанію, де працював е, багато років, раді бачити.
Є. Навзаєм.
Е, також ти повернувся з Великобританії, був там на навчаннях. Розкажи, будь ласка, про цей період свого життя.
Е, я був на навчаннях, мене відправили, е, ми проходили відбір. Е, контрактники, які підписали контракт з Збройними силами, ми проходили відбір на навчання у Велику Британію. І поїхала певна кількість е, людей, і ми проходили навчання в декількох кемпах, там було близько п'яти кемпів, на одному із них ми, я проходив навчання особисто. Навчання тривали тридцять вісім діб, і ми проходили, скажімо так, базовий загальний курс військової підготовки, тобто Б З В П. Нас готували, скажімо так, по натовській системі, по натовській програмі королівські війська легкої піхоти канадських збройних сил. Тобто ми були на території Великої Британії, вони нам надавали повністю житло, надавали якесь спорядження, надавали всю свою військову інфраструктуру, свої полігони, а саме Збройні сили Канади нас навчали і навчали того, що знають вони, і як навчали їх, і навчали, скажімо, нас по натовському зразку, так як вчать солдатів у них.
До навчання от і після, от, відчуваєш собі різницю, першу, як у бійці?
Звичайно, відчуваю, воно, типу, дуже багато інформації за ці, я був там тридцять вісім днів, дуже багато інформації, яку треба було усваювати дуже швидко, бо це був дуже прискорений курс, бо в королівських військах, типу, цей курс розрахований на дев'ять місяців, ми його втисли майже в сорок днів. Тобто в мене був майже дванадцять-чотирнадцять годинний день навчань, тобто з сьомої до сьомої, орієнтовно восьмої вечора, з сьомої ранку до сьомої вечора ми проходили навчання і кожного дня були буквально пару вихідних, а загалом навчання, навчання, навчання.
Ну, от, тепер зараз от розумієш, як воює Росія, як воюємо ми. От, різниця кількість, якість.
Звичайно, кількість, якість, вона дуже важлива і дуже цінна, що війська Російської Федерації намагаються брати кількістю, ми намагаємось брати тактикою, стратегією, якістю і наших військовослужбовців, і наших збройних сил загалом. І не завжди кількість краще, ніж якість, тому що один якісний підготовлений боєць може коштувати п'ять-сім звичайних якихось людей, які там, не знаю, бачать автомат третій раз в житті, їх погнали, там, не знаю, через тиждень після якихось там, в кавичках, навчань на передову.
Психологія твоя от, змінилась?
Психологія змінилась, звичайно, вона змінилась, скажімо так, вона поступово змінювалась, не було такого якогось скачку. Ти був цивільним, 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 потім там майже військовий, потім військовий, потім вже військовий на передовій лінії. І так потрошки-потрошку я змінювався, змінювались там, не знаю, змінювались характер, змінювалась, там, не знаю, зачіска, змінювалась, там, ну, все змінювалось, типу одяг і те саме. Тобто ти трошки призвичаївся до всього цього, і потім вже, скажімо так, в цивільному житті вже трошки відчуваєш себе трошечки не так.
А, от, от, розкажи про атмосферу от, в цьому тренувальному таборі.
Не в своїй тарілці. Е, Атмосфера була чудова, атмосфера була прекрасна. Ми були, в принципі, там були люди по відбору двадцять один двадцять вісім років, тобто там були мо- молоді, мотивовані бійці. Е, Майже з них ніхто не служив, не проходив ні строкову службу, він був, скажімо так, рекрутом, курсантом, новачком.
Тобто з нуля так наче.
З нуля повністю. Були люди, які щось знали, а були люди загалом дев'яносто відсотків, які взагалі не розбирались в військовій справі, які там бачили автомат перший, а другий раз в житті з нього там бачили і стріляли. Тобто все було в новинку, і всі працювали, всі навчались, скажімо так, з нуля.
Ну, тут показував фото, от я зараз, ну, режисер виведе їх на екран, із, із тренувального табору.
Угу.
От що найбільше запам'яталося от протягом цього навчання?
Е, мені запам'ятали дуже багато речей. Мені сподобалось е, в Великій Британії на одному із кемпів там були, скажімо так, імітований, повністю замітоване, замітоване мі- місто. Ну, просто містечко зі своїми там е, будиночками, там, пабами з британськими відомими, з якимись різними парками, скверами, е, лісами. І, типу, все було максимально природньо і наближено до реальних умов. Там навіть там така була вивіска «Бердянськ». Типу, вони його, ну, скажімо так, е, це для наших бійців поставили, типу, такий знак. Ось, воно було прикольно, там було живе, там було все живе, там була кожна хатинка, там щось лежало, в пабі був замітований, там, не знаю, барна стійка, алкоголь, там всі вулички, вони були як живі, але вони були замітовані для наших, е, для наших навчань, для наших там проведення штурмових дій активних. Тобто це були великі-великі площі, які ми штурмували, там будиночок, три будиночка, вулиця, і потім ми так могли зачищати там все оце умовне е, міс- місто. По легенді якесь там місто, яке треба було чистити від...
Ну, ми дивились, дивились фото, от Єнс Столтенберг, про що говорили, як спілкувалися?
Да. Є. Е, він приїжджав до нас буквально на пару годин. Е, Він проходив, у нас були, скажімо так, тренувальні місця. Ми, звичайно, проходили звичайний тренувальний день, ми всі займалися по різним секторам, в кого там міна, е, якісь там про міни розмова, хтось займався інженерними працями, там евакуацією поранених, хтось займався штурмами, засідками і так далі. Він проходив по цьому імітованому військовому містечку і проглядав, скажімо так, всі навчальні оці е, сектори, навчальні процеси. Ось, я тоді був на інженерній справі, ми тоді евакуйовували пораненого бійця з мінного поля. Тобто він проходив з делегацією і спостерігав за нашими навчаннями так потихеньку.
Він спостерігав просто за...
Ось, і потім вже десь після кінця навчань він підійшов до нас поспілкуватись взагалі просто як з бійцями про наш на- Е, Максимально з пере- з перекладачем, максимально все просто, м- прості запитання, буквально ми з ним хвилин п'ять-сім поспілкувалися, він пішов далі спілкуватись з людьми далі.
Доступна людина він, так.
Тобто, якось так.
А що його цікавило? От ви
Його цікавило, він запитав, наприклад, запитував мене, з якого я міста, е, типу, чим займались, е, чим займався там я, чим займались інші солдати до військової служби, запитував про е, настрій, про характер і, ну, підтримав максимально, казав, що дуже круті навчання, він задоволений, дуже був в захваті те, що він сьогодні побачив е, на тренуваннях, і був захоплений те, як ми навчаємось там.
Ніколас, ну, ми всі створені не для війни.
Звичайно.
І от люди, як, яких професій там збиралися в цьому таборі, яких роду занять?
В таборі? В таборі збирались максимально різні.
Да, кого ти там зустрів?
Там були і гуманітарні, і технічні професії, там, не знаю, від перекладача там, до, я не знаю, до ветеринарів, стоматологів, типу інженерів. Були всі види професій, типу, ну, як от в житті зібрались і робочі, і гуманітарні, і різні професії. Тобто були всякі там художники, митці, там люди, парамедики, типу, які працювали в швидкій допомозі до війни. Максимально різні. Бізнесмени, які там мають там свої там мережі в різних містах, тобто різна, різна сфера.
Ніколас, а взагалі, в залежності від того, чим людина займалася от в мирному житті, це якось впливає на опанування якоїсь професії військової? Якось?
Звичайно, допомагає, типу, хто, скажімо так, більш технічними професіями був на цивільному житті, тому простіше працювати з технікою, там, бути там в ремонті, можливо, в обслуговуванні техніки. Хто займався більш такими технічними справами, простіше, там, не знаю, складати, скажімо, там, документацію вести, штабна робота, тактика, робота з картами, топографія, воно дуже допомагає потім вже в військовому житті.
Ну, ти оператор, так. Ти працював з відеокамерою, ти працював з фотоапаратом.
Так. Так.
Як, як тобі це от, саме військовій професії допомогло?
Мені, скажімо так, допомагає сильна комунікабельність з людьми, те, що я, те, що я спілкувався з різними людьми до цього. Допомагає, типу, своє знання, вміло бачачи, бачачи кадри, скажімо так, знімати, перезнімувати якісь відео, скажімо так, потім які там будуть іти кудись в соцмережі. Типу, такими працював. Давав інтерв'ю ті самі людям, там приїжджала різна преса з різних е, точок Європи, там Італія, Франція і так далі. До нас на навчання вже там, в секторі, типу, і я їм надавав інтерв'ю, типу, знаю нормально англійську, тобто, в принципі, міг якось так свою професію якось.
До речі, мовного бар'єру не було так особливо?
Е, у нас був, у нас там на навчаннях були перекладачі.
Але вони специфічні, це якесь окрем... ну, направлення якогось перекладачі, щоб для військового там,
Вони це були звичайні цивільні люди, українці або біженці, або які жили в Великій Британії до початку повномасштабної. Вони просто знали добре розмовну англійську, вони просто дублювали те, що нам казали канадці.
ну, військова термінологія, це...
Військова термінологія, там були окремі люди, теж перекладачі, але трошки, скажімо так, окремі, які нам трошки пояснювали військову термінологію. Тобто, якщо у нас були уроки, це був цивільний перекладач. Якщо це були якісь військові положення, там допомагали військові перекладачі, вони працювали в тандемі між собою. Було якось так.
В ефірі програма «Актуальна розмова». Спілкуємося з солдатом п'ятої окремої штурмової бригади Ніколасом Дубінським. По поверненні зараз, де воюєш зараз?
Зараз я знаходжуся в місцях виконання в Донецькій області, трошечки міняємо місце розташування, але, в принципі, з Донецької області ми поки не виїжджали.
Яка зараз, от, скажімо так, от, перше джерело, яка ситуація зараз там?
Ситуація різна, вона змінюється щогодину, щохвилину, навіть, я не знаю, це зараз закінчиться наш з вами ефір, можливо, щось нове відбудеться, можливо, будуть якісь нові наступальні дії чи активні на тому або іншому напрямку. Чесно, все міняється дуже швидко і дуже от по-різному.
Е, яка атмосфера? От зараз, от зараз можна багато в різних, різних засобів масової інформації, коли мова йде про армію Русні, там мова йде про те, що немає бойового духу, складна ситуація психологічна. Е, ти багато часу провів у журналістиці, більше бачиш, більше помічаєш, ну, в силу професії своєї.
Мгм.
От що скажеш про атмосферу наших, серед наших бійців?
Атмосфера наших бійців, звичайно, вона різна, вона, типу, потрібно бути морально, морально, скажімо так, сталим. Потрібно бути підготовленим максимально до всього, максимально бути холодним. Бо ситуації бувають і погані, і добрі, і чудові. Тобто треба бути, звикаєш до того, що кожен день він різний, типу. Він, типу, можливо, будь щось не піднесені, щось, ну, змінюється. Але ми тримаємось купи, ми тримаємо морально-психологічний стан один одного, тримаємось купи. Тобто наш психологічний стан має бути загальний. Тобто когось там підбадьорити, когось навпаки, типу, підтримати і тримати гарний морально-психологічний стан підрозділу. Це саме найголовніше, це питання командирів і питання особового складу. Типу, щоб кожен один за, один за одним слідкував і допомагав.
От, от міжособистісні стосунки от у бійців. От, е, знаєш, мова як про, про таку так звану, ну, дедовщину вже не йде в таких умовах, правильно?
Е, про дідовщину я реально тільки чув там ще в...
Тільки чув, тільки чув.
Чув. В, насправді такої дідовщини, типу, я не відчуваю. Зі мною воюють хлопці, які там з чотирнадцятого року воюють, є хлопці, які там, скажімо так, прийшли після мене, там різний вік, різні заняття, різні фахи, різні освіти, але бар'єра в цьому немає. Типу, ми всі тримаємось одного воєнного братства і всі ми рівні.
На полі бою всі рівні однакові.
На полі бою всі рівні, ну, звичайно, там є свої, скажімо так, свої компашки, люди, з якими вони, ну, скажімо так, з якими ти довго служиш, ти вже з ними на більш ментальному рівні, на, на рівні погляду вже знаєш, що треба робити або що треба зробити. З ними якось, ну, типу, воювати треба з людьми, з якими ти впевнений в собі. Тобто триматись купи, триматись групи, створюються групи, відділення, і з них вже формуються якісь е, підрозділи.
Ну, відчуття плеча товариша, скажімо так.
Звичайно, звичайно, ти повинен відчувати, що за тобою товариш, який тебе не підведе, і з якого ти не підведеш, і раптом в якійсь ситуації все буде добре.
Так. Ну, не, не можна, не можна тільки воювати, якимось чином є і вільний час, відпочиваєте взагалі, от чим сам особисто займаєшся от, на відпочинку?
Е, <laughs> чесно скажучи, відпочиваю просто банальні такі речі, які для цивільних людей це звичні, це сон, там їжа, е, не знаю, якісь, можливо, телефонні дзвінки. Для нас це, типу, в принципі, весь, скажімо так, ми якось проводимо час загалом. Ми спимо, спілкуємось, відволікаємось від тих воєнних справ, можливо, щось дивимося, якесь кіно. В принципі, хто як, хто як бажає. Типу, хто як бажає, ну, загалом просто відпочиваємо більш фізично і морально. Тобто розважаємо трошки голову, сидимо в соцмережах, месенджерах, не знаю, спілкуємось між собою, типу, максимально живемо таким життям, яким би жили на цивільному житті, але живемо трошки не на цивільному, трошки на військовому.
От ти, от ти, от ти кажеш, що от є буденні речі, да? От, про, твоя фраза прозвучала, а от саме там, от, ті буденні речі, які от в мирному житті, вони там набувають іншого значення от саме?
Єп. Ну да, там, ну да, навіть не знаю, типу, Е, Буденні речі, навіть там нормально поспати, щоб там, не знаю, не було якихось там, е, скажімо так, тривог, небезпек, це вже добре. Там, не знаю, коли вода, там, не знаю, там, коли душі. Для когось, типу, для цивільних людей, там, типу, що в них є душ, типу, це нормально. Для військових, типу, особливо в зимній час, це дуже важко з цим, тому що нема, іноді немає можливості, іноді немає взагалі фізично, типу, немає душу, там, немає води, тобто до цього треба звикати. Зараз літо, зараз нормально, вода, літній душ, за це треба теж думати, і це теж дуже важливо для людей, це звичні просто якісь там звичні е, справи, які вони роблять кожного дня. Для військових, типу, це іноді прийти після зміни трьохдневної і зайти в душ, це, ну, просто, ну, супер.
Ти знаєш, ну не повірив би, що твоя професія, от, ти оператор, пішла з тебе кудись. В будь-якому випадку воно завжди всередині лишається, щось фільмуєш якимось чином, документ.
Воно в мені є, звичайно, да. Е, іноді просто помічаю такі кадри, які б, скажімо так, були б цікаві, якщо в мене була б відеокамера, або якщо телекамера, я би їх обов'язково би зазняв або зробив би фотографію. Е, підмічаю такі моменти, іноді щось фільмую, але це загалом більше для такого свого архіву, е, скажімо так, е, бо загалом там фільмувати не, не рекомендується фільмувати, але ж кажу, я роблю це для себе в своєму телефоні, я достаю телефон, щось клацаю, знімаю, скажімо так, на пам'ять, на архів буде потім чудово, війна закінчиться, дай Боже, і можливо щось зроблю тоді.
Да, не все ж можна фільмувати так. Ну, вже розуміння є, що можна знімати, що не можна знімати, так?
Звичайно, звичайно, розуміння є, але просто, що потім війна закінчиться і вже можна буде, все можна буде показати, розказати достеменно, поіменно, показати людей, показати місця, вже буде потім краще.
Е, як, як, як ви забезпечені? Якісь є потреби, можливо, чогось не вистачає?
По потребам, типу, завжди, ну, є такі, скажімо так, в армії, як розходник. Розходні матеріали – це, скажімо так, ті самі машини, біноклі, тепловізори, вони, на жаль, є таким як розходником, тому що частенько вони потрапляють під обстріли, ламаються, не знаю, згорають, виводять з ладу. Це те, що треба, дрони ті самі. Типу, люди, коли збирають гроші цивільні, вони думають, що от я купив пікап, у них буде пікап. Цей пікап може прожити три дня, може прожити три тижні, може прожити три місяці, може прожити три години. Типу, це без, ну, ніхто не знає, як воно травить. Так само, типу, і з дроном. І коли збирають новий збір, то треба бути максимально активним, відкликатись, тому що іноді пара очей, яка в тебе вийшла з ладу, я маю на увазі дрон, вона може врятувати декілька сотень життів в день. Банально тим, що вона робить аеророзвідку, і те, що вона може проглядіти і подивитись те, що не бачить людське око.
От буквально нещодавно спілкувався з одним із волонтерів, і от він так з сумом каже, що для багатьох українців, на жаль, війна майже скінчилася. От волонтерська активність спадає. От що ви там відчуваєте?
Волонтерська активність, чесно кажучи, по-різному, воно, скажімо так, спалахами. У мене є люди, скажімо так, в моєму підрозділі, яких налаштований контакт з волонтерами напряму. Типу, в когось є більш на підрозділ, в когось є напряму, але загалом волонтери, але це загалом більш такі індивідуальні зв'язки, скажімо так, от Більш індивідуальні якісь знайомства і так далі, тому що якось так місцево надсилають. Хтось тепловізор надійшла. Я недавно забирав від наших гарних друзів, дякую велике, забирав дрона. Типу, забирав дрона іменно саме в наш підрозділ, в нашу роту і так далі. Пікапи і так далі, машини, медичне обладнання, їжа, воно так от спалахами, воно приходить і забезпечення реально є. Хотілося б, звичайно, завжди більше, але маємо те, що маємо, і дякую, дякую за це.
Ну, ти кажеш, що та ж автівка, той же безпілотник, він може прожити там буквально день-два, може, е, наскільки швидко поповнюються втрати?
По-різному, типу, коли як. От зараз, типу, ми збираємо на тепловізор, бо в нас вийшов з ладу буквально на три дні тому. Ніби річ така собі, але без неї тяжко. Типу, було, знаєш, там, коли п'ять краще, коли чотири, ніби нічого такого, але вже одна людина без пари очей, це вже напряжно. Типу, і вже треба вигадувати, щось робити, якось робити, і щоб поповнюватись. Типу, ну, зараз над цим активно працюємо.
Зараз вже створена танкова коаліція, там різні коаліції створюються.
Угу.
Е, на полі бою це відчувається вже, працює техніка.
Е, поки я не можу вам відповісти, поки не можу, побачимо.
Всьому, всьому свій час.
Саме так.
Е, от зараз ти у відпустці, до речі, скільки відпустка?
Да. Відпустка триває десять діб і два дається на дорогу.
десять.
Це, типу, щорічна основна відпустка, поки яка є от затверджена законом України, далі побачимо.
Ну, от зараз ходиш там містом, спілкуєшся з людьми, от вже дивишся, напевно, от уже іншим поглядом, поглядом бійця.
Звичайно.
Що, що помічаєш от, зміни в суспільстві?
Е, зміни в суспільстві, я не знаю, чи суспільство змінилося, змінився, напевно, я, тому що для мене це все незвично. Незвичні якісь гулянки, якісь там, е, якісь там люди, які спілкуються, гучна музика. Я для цього чи або не звик, або, ну, напевно, ще я відвик від цього. Відвик від цивільного буденного життя, тому що в нас там таке не практикується, в нас там такого немає. Да, в нас є дозвілля, але воно не таке активне, не таке класне, як в людей в тилу, на жаль.
Це дратує, чи це, можливо, якийсь сум викликає, от ти кажеш, гулянки там?
Е, по-різному. Іноді реально дуже сильно дратує, іноді ти себе відчуваєш як на своїй тарілці, от ніби от всі гуляють, а ти якось не можеш ще звикнути. Чи чесно, ну, іноді мене це дратує, коли там реально люди, от, не то, що вони люди живуть, вони і мають жити, і мають жити своїм життям, але іноді вони їх, ну, з перебором це.
Цей контраст відчувається, от ти буквально от був тільки на полі бою, е, приїхав додому, це не, не тривалий час, контраст, так.
Реально. Дуже, це просто дуже сильний контраст. Щоб адаптуватись, мені, напевно, було днів п'ять, тому що я не розумів, там люди, машини.
Половину відпустки, може, так.
Половину відпустки я отримав, щоб адаптуватись з, скажімо так, з окопу оттуда, адаптуватись до життя, там, де є, там, не знаю, кафетерії, машини, світлофори, все є, магазини, ти ходиш собі спокійно гуляєш, нічого не, там нема вибухів, немає, це, ну, незвично. Навіть вуху незвично, типу, ти на якісь різкі, різкі звуки в цивільному житті, ти звертаєш увагу, ти зразу дьоргаєш.
Рука за автоматом не тягнеться, от було так.
От щось було, було вночі пару раз, да, було таке, прокидався, працювала П П О наше, я вже оп, прокинувся, чую якісь глухі ці зразу, от ось, а потім знаєш, відпустити, типу, бо тілом я тут, а головою я ще там.
На жаль.
Там, зустрілися з татом, з мамою, там, з друзями.
Звичайно.
Відчувається цінність цих людей? Змінилася? От,
Звичайно, типу, люди, вони цінні і там, вони цінні, коли телефонують, коли тебе підтримують, коли ти з ними знаходишся на постійному контакті по телефону. Краще, звичайно, до вдома, воно трошки спокійніше, трошки краще стає, звичайно, мотивує.
відзвітуватися там перед батьками, там, що, що все нормально, це обов'язково.
Да, да, да.
Це не, не
Ну, по можливості, але да, стараюся якнайчастіше обов'язково повідомляти людей, да. Близьких своїх, да.
Що б ти сказав от, поколі-, своєму поколінню, от, своїм ровесникам? Е, можливо, щось хочеш сказати, от, до чого б закликав, можливо?
Е, я б закликав би людей не боятись Збройні сили, не боятись структуру. Структура, вона є, вона різна, звичайно. Іноді, да, цивільні люди, вони бояться, вони не хочуть, бо це щось нове. Звичайно, для мене це було теж, коли я був в вересні, для мене це було щось нове і незвичне. Але до всього люди звикають, і, на жаль, війна буде ще тривати, і люди треба. Треба люди, і треба розуміти, якби не було класне цивільне життя, у мене теж було досить класне цивільне життя, і я пішов, скажімо так, не із-за того, що там я хотів в армію. Типу, я взагалі в армію не планував іти до війни, типу, але, ну, на жаль, типу, зараз вибір не дуже великий.
А от пригадуєш, що ти як до цього дійшов? От, які, можливо, якісь події були, якісь,
Е, я не, я пригадую, я дійшов, е, мені зателефонували і запропонували цю пропозицію про навчання за кордоном. Я декілька діб обдумав, а потім думаю, що краще я піду зараз, навчуся, вивчуся класно за кордоном, ніж там потім мене мобілізують в спешки десь там тиждень-два, відправлять якісь гарячі точки. Я тобто розумів, що краще я буду підготовленим солдатом, чомусь навчуся і буду підготовленим солдатом і бійцем, ніж потім буду це все робити в спешки і потім отримую такі напівзнання і вже буду отримувати навички на полі бою.
чомусь навчитися так?
Воно, звичайно, треба, але, <clears throat> звичайно, краще навчитись до, щоб потім вже треба було отримувати тільки досвід, бойовий досвід, а не навчатись всьому попутно вже там, на жаль.
Бути військовим – це у вас як сімейна традиція вже такі, у вас багато військових в родині, так?
Ну, у мене, да, в родині багато, але ж теж ми всі військові вимушені, скажімо так. У нас нема в сім'ї.
Життя зробило військовим.
Життя зробило військовими, да.
Зробило.
У мене нема в сім'ї ні жодного фахового військового, які вчилися або були військовими до повномасштабного вторгнення і до чотирнадцятого року. У мене всі були батьки, всі мої <clears throat> близькі, вони були звичними цивільними людьми, які працювали на звичних цивільних професіях. Але життя склалось так, що війна, війна, війна і хто як не ми.
Ніколас, насамкінець, про яке суспільство мрієш після перемоги? От ти багато чого бачив, я кажу, ти багато часу провів у журналістиці, можеш оцінювати. Про що мрієш? От які, яким його бачиш?
Я мрію про суспільство, яке буде, скажімо так, думати про, про наступне, про, про майбутнє, то, що буде там два, там, п'ять, десять років, тому що все класно відразу не буде. Після війни до нас очікує дуже багато роботи. І військовим, і цивільним ще дуже багато роботи попереду, яку треба робити. Я бачу, щоб цивіль, щоб суспільство воно об'єдналося, і воно робило речі, які були б, ну, нашу країну піднімали, скажімо так, після війни, тому що Е, ніхто крім нас, і це треба робити і зараз вже треба це робити, і після війни тим паче. Тобто максимально е, спільне об'єднане суспільство одним спільним ділом. Піднімати і робити Україну краще, краще і краще.
Е, Ніколас, дякуємо, що е, вибрав у своєму нетривалому відпустці час е, для нас.
Прошу.
Е, Вірю і сподіваюся, що ми в цій студії ще поговоримо про перемогу. Е, Це був, був Ніколас Дубінський, солдат п'ятої окремої штурмової бригади.
Дай Боже.
Це б- а І ви дивились програму "Актуальна розмова". Щасти вам і пильнуйте себе.